Усім привіт! Це випуск новин C S G O з клікбейтними заголовками від редакції Кацапського інферно. З вами Діана Федченко у цьому епізоді. Українці на РМР. Результати C C T Malta Finals. Тимчасові зміни у командах. Черговий рекорд C S G O. Заміни в ENCE. Цей випуск клікбейтних новин створений за підтримки Нон-Стоп. Без цього напою неможливо було б прослідкувати за усіма новинами у світі Counter-Strike. Завершилися закриті європейські кваліфікації до РМРу. Українські команди Бейт та Monte успішно відібралися до наступного етапу. А от команді Ікла цього разу не пощастило. Вони поступилися співвітчизникам з Бейт у близькому матчі. За результатами жеребкування Бейт та Наві потрапили до групи А, а Monte і Ен Ай Пі, у складі яких виступає українець Хет-Трік, до групи Б. Група А буде зіграна в період з шостого по дев'яте квітня, а група Б з одинадцятого по чотирнадцяте. Турнір відбудеться у Копенгагені. На ньому розіграють сімнадцять слотів на наступний паризький мейджор. Завершився турнір C C T Central Europe Malta Finals, чемпіонами якого стали Eternal Fire. Турки обіграли у фіналі косоварів з Bad News Eagles та виграли п'ятдесят тисяч доларів і слот на C C T Global Finals дві тисячі двадцять чотири. Там призовий фонд сягатиме п'ятсот тисяч доларів. Одразу у двох командах відбулися зміни перед початком E S L Pro League Season сімнадцять. Данський гравець Vitality Dupreeh взяв перерву, пов'язану з народженням дитини у березні. Замість нього у лізі зіграє Джекс. Також O G оголосили, що капітан команди Nexa тимчасово покинув ростер за власних причин. Його замінив данець Ніко. ENCE оголосили про вилучення Вальде з основного ростеру. На турнірі в Мальті його тимчасово замінив гравець академії Гену. Невдовзі організація повідомила про підписання nertz з Endpoint. C S G O знову побила рекорд за кількістю одночасних гравців. На цей раз у грі знаходилося понад один мільйон триста двадцять чотири тисячі вісімсот людей. Це на чотири тисячі гравців більше, ніж тиждень тому. Дякуємо дуже усім нашим патронам та патронесам, які підтримують зараз Кацапське інферно. Ви наші сонечки. Зараз ви можете бачити імена цих красунчиків та красунь. А якщо ви хочете доєднатися до цього клубу, то шукайте посилання в описі цього відео. Це був випуск новин з клікбейтними заголовками. Дякуємо за вашу увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео і не тільки, і побачимося з вами у наступних випусках.